Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо малювати ось такий простий скетч маку. Для цього вам потрібно буде аркуш паперу. Якщо треба, простий олівець та ластик. Я, в принципі, одразу просто буду малювати контуром. Для контуру я використовувала звичайну чорну в мене гелєва ручка. Та вам треба буде те, чим ви будете це розфарбовувати. Можливо, маркери, можливо, фломастери, можливо, олівці. Головне, щоб було один тон, в принципі, наприклад, от в мене червоний, так, та темно такий червоний. Для того, щоб основу одним фоном ви робите і затемніти трошки іншим. І те ж саме по зеленому. Один світліший, один темніший. Ось так в мене воно виглядає, да? Тобто один світліший, то один темніший. Якщо ви використовуєте маркери і використовуєте, наприклад, скетчбуки ви будете, то обов'язково підкладайте під маркери якийсь аркуш, тому що, щоб ваш скетчбук не зіпсувався. З чого ми починаємо? Ми будемо малювати з цієї першої пелюсточки нашої, ось так вона виглядає. І її намалювати достатньо легко. Це, наче, знаєте, ось такий трикутничок. Щось ручка, ось так, да? Але він в такій доволі свободній формі ми його малюємо, тобто ми ведемо нашу руку, як ми намалюємо. Ось так, просто в свободній формі. Ми намагаємося наш аркуш розподілити приблизно ось так лінією пополам, для того, щоб центрувати наш малюнок, тобто, щоб він не був ось тут десь, да, і у вас було багато місця, а все ж таки, щоб він приблизно, да, ми намагаємося, щоб він був трошки по центру. А з центру трошки от ви поділили на центр, за рахунок того, що він у нас високий, тобто вище центру трошки, да, ви поділили на центр, ви ставите свій олівчик і починаєте малювати в довільній формі першу нашу пелюсточку нашого маку. Ось, в мене ось така вона вийшла. А потім ми промальовуємо іншу пелюстку нашу, ось цю другу. Як ми її промальовуємо? Вона в нас теж йде там в довільній формі, але вона обов'язково у нас ховається за цю частинку маку, тому ми тут її не промальовуємо, а промальовуємо лише ту частинку, яка в нас виходить.
Так, ось так, десь, да. Ось друга. І за нею в мене тут виходить ще третя така пелюсточка, вона трошки вища. Ось так. Далі ми йдемо в наш лівий край. І тут виходить теж, отут частина пелюстки у нас ховається за оцю основну. І ми промальовуємо лише ту частинку, яку видно. Так, ось так може видно, да, буде? Ось тут я зверху її малювала, ось так. І вона у нас виходить ось така. І ще одну пелюсточку ми вниз ведемо. Ось так. Ось. У нас вийшов ось такий мак. Я промальовую такі певні іноді прожилочки. Ну, це просто для красоти, для того, щоб надати якусь певну форму. Просто ручкою або олівчиком ви отак в скетчі іноді надаються такі форми. Ми як такі певні прожилочки промальовуємо, щоб надати певну якусь форму і зрозуміти, ну, як наша пелюсточка вона буде виглядати. А далі ми промальовувати будемо ось цей стовпчик, так, як стібільочок. Як ми йому робимо? Приблизно ми розділяємо, ось тут ми уявляємо ось так та лінію, і наш стібільочок, він повинен ось тут мати посерединки і ось тут посерединки. Тобто ця лінія, вона як повинна його поділити ось так. Тобто ми приблизно малюємо ось так лінію собі уявляємо. І ми промальовуємо обов'язково стебільочок, щоб він був спочатку трошки ширше, а потім він був трошки вужче, так, такою певною вороночкою. О, так, десь ось так, так, ось так вниз. І тут теж. І вниз. Теж ми промальовуємо певні тут такі стрижки. І ми промальовуємо ось такі на макі, у нас є певні, я не знаю, як воно правильно називається, такі як Ну, вони ворсисті чи колючки якісь, як воно вірно називається. Тут ми малюємо наш лістик. В принципі, в мене він просто тут довольної форми. Ви малюєте спочатку ось таку лінію, і потім такі трошки лінії, ми знаєте, як ось так ведете вниз, трошки ведете вниз. Ось така форма, як, я не знаю, як йолочка, можливо, так, але це навіть не йолочка, просто щоб ваш лістик він був трошки з такими певними зазубринками. Ось так. Ми його ведемо, теж більш таки не намагайтеся все виводити в більш таких легкій формі, тому що це все ж таки скетч. Скетчі — це такі маленькі замальовки, швидкі, достатньо. І ось тут ми таки малюємо певні такі прожилочки. А з цього боку у нас є нерозкрита частинка маку, тобто ми будемо як її малювати. Зараз, ось тут. Ми промальовуємо ось такі дві лінії, такі як хворост, так? Чи як отак. І до нього просто ми домальовуємо такий як овал, який трошки ось тут внизу він з'єднується. І ставимо лінію. Так, давайте спробуємо. Мені удобно зверху вниз, вам там дивіться, як самі. Ось так, я тут трошки продовжу. Ось так. Оп. І малюємо таку, як закритий бутончик нашого маку. Ось так. І він теж має оці різні такі ворсистості, тому ми їх одразу ось так промальовуємо. А з цієї сторони те ж саме, але тут є така, як сказати, нам обов'язково треба намагатися, щоб оця лінія, вона наче переходить через лістик, і вона була достатньо така симетрична, да? Тобто, щоб дивіться, ось тут вона не було так, от ми намагаємось малювати ось цю лінію, да, щоб вона от наче через квіточку, і вона проходить ось сюди, щоб вона більш-менш була рівна. Тобто не малюємо ось так, наприклад, бо ну, у вас тут квіточка за квіточку виходить, і вона должна ось тут вийти, а не перейти кудись в інший бік. Тому ми починаємо ось тут знизу, ведемо, проводимо очима між цього лістика, ведемо, ведемо вверх, теж намагаємось через пелюсточки провести лінію, ставимо тут, ну, можна краплинку, так? Ось так, повертаємо Тут у нас буде зараз, да, оця штучка. І намагаємось те ж саме зробити знизу. Зараз я домалюю цей стебельочок. Ось тут ми ведемо. Так же само тепер ми ведемо вниз. Ось так. Ось. Щоб більш-менш воно виходило все ж таки такими цим. І тут же ми малюємо ось такий наш закритий мак. Теж ми ставимо ці. Тут я не поставила, але теж треба трошки ось такі різні ці промальовувати. Ось, в принципі, наш скетч готов. Зараз ми його з вами будемо розфарбовувати. Я використовую маркери для того, щоб вони просто швидше вам показати. Ви, в принципі, можете самі. Єдине, що коли ви тут розфарбовуєте, я одразу ставила ось такі білі прожилочки для того, щоб показати, начебто, як світло так відображається. Якщо у вас не виходить їх одразу, наприклад, розфарбувати, то ми просто беремо і потім зверху чимось подфарбовуємо їх. Я іноді використовую все ж таки або коректор, або білу фарбу для того, щоб оці зробити такі прожилочки. Можете одразу їх малювати, а можете все розфарбувати, а потім просто зверху показати, таке, як десь може світло там відблискує, тобто для того, щоб трошки надати нашому скетчу різної форми. Ось так. Зараз ми порозфарбовуємо, тобто достатньо такий швидкий він скетч, просто в мене на нього виходить десь хвилин 10, але це все треба розказати, тому ви не хвилюйтеся, якщо у вас перший там раз щось не вийде, це абсолютно нормально. У мене, бачите, ось тут теж я трошки залізла за рахунок того, що використовую цей маркер широкий і широкою стороною воно може трошки вам сказати, давати такий заход за лінію, тому ви це врахуйте теж, коли будете це малювати. Ось так у нас вийшло з вами. Так, зараз ми дофарбовуємо.
В принципі, в скетчах от таких я, можливо, ну, одразу заставляю, да, ось такі білі бліки, щоб потім їх не підфарбовувати. Можна їх фарбою підфарбовувати, ручкою. Ручкою в мене не завжди виходить біло їх підфарбовувати. Я використовую звичайний або коректор, або є такий в ленті коректор, просто теж гарно його використовувати. Беремо темніше і трошки ось тут по формі надаємо. Тобто воно у нас так буде відблискувати, так? Там, де коріння, воно буде більш темнішим. Ось тут різні такі простими такими різними дотиками ми промальовуємо. Да? Тобто, де пелюсточка на пелюсточку, там трошки темніший завжди колір. Тому ми його так потрошку промальовуємо. Ось так. Дуже цікаво виходить маркерами, але і олівчиками дуже класно теж промальовуються ці всі. Якщо ви хочете, олівчиками можна там ще різні кольори додати. Ну, з одного, да, тобто там брати червоний, брати бордовий, брати десь рожевий, якщо це сонце. Ось так. І ось такими маленькими теж різними цими штрихами, так, ми трошки додаємо все ж таки отак іноді десь форму. Ось такий у нас з вами вийшов мак. Давайте зараз ми будемо розфарбовувати оцю зелену частинку. Тобто я теж беру звичайний оцей маркер. Тут я візьму вже, у мене маркери на дві сторони, тому я беру тут тоненьку сторону, тому що товстою стороною ось ці частинки тоненькі достатньо важко розфарбовувати. І виходить така трошки негарно. Ну, тому що воно виходить все ж таки за оці всі лінії. Ось. Іноді скетч це так, це і такий небрежний, як кажуть, малюнок, але все ж таки хочеться, щоб воно більш-менш було гарно. І тому іноді можна так просто розфарбовувати, десь залишати ось такі білі частинки. Все на ваш розсуд, як кажуть. Ті, хто творчі, вони можуть проявлятися так, як вони хочуть. Ось тут я вже беру трошки темніший. Давайте, мабуть, все ж таки тоненький візьму. І отут обов'язково темніше йде під оцією пелюсточкою.
І просто ось так промальовуєте, з якої сторони. Так? Вам треба обрати певну сторону, з якої у вас буде світитися сонечко. І там, де світиться сонечко, світліша частинка, там, де його немає, воно все ж таки темніше. Або щось таке. Одразу, да, якщо у вас сонечко світить, наприклад, не збоку, а десь одразу по цей. І ось по таким частинкам, отут мені ще завжди хочеться трошки темнішого додати на таких ось елементах. Воно виходить більш таке цікавіше. Ось такий у нас з вами вийшов мак, майже схожий. Ось. Пробуйте, малюйте, обов'язково підписуйте свої роботи.